Сухий корм Savory – свіжа індичка з куркою для кошенят усіх порід. Savory – це корм для кошенят супер преміум класу. Холістик, що вироблений із найкращих продуктів, що призначені для людей. У складі багато м'ясних інгредієнтів і відсутні шкідливі добавки. Рецептура Savory розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для кошенят усіх порід. Сухий корм Savory для кошенят містить свіже м'ясо індички, зняте з кістки та дегідратоване м'ясо курки, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці чотириста грамів та два кілограми. У пачці вісім кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання кошенятами. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад гарантує малюкам зміцнення імунітету, правильний розвиток та здоровий ріст. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кошенят кормом Savory додатково вказані на звороті упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою чотириста грамів, два та вісім кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a savory day!